Кохання <рекун> у вісні – поганий знак. Тим паче, якщо ви побачили у сновидінні ваших колишніх. Снився мені сон давно, правда, це було. Ще в школьні часи була у мене дівчина, в... вона була на клас в... младше мене. І снився мені сон, що ми після уроків з нею йдемо на стройку. У нас просто рядом зі школи була стройка, де ми часто з друзями гуляли, скажем так. Мы где-то на верхних этажах видим, что снизу поднимаются какие-то ребята, и мы понимаем, что они за нами бегут. Почему я так и не знаю. И, в общем, поднимаемся на крышу, и она разгоняется, не знаю почему, она не затормозила и сорвалась и полетела вниз. А это был где-то, наверное, восьмой этаж. І це було настільки правдоподобно. Будь-який у гору гарний знак. Якщо ви підіймаєтеся разом з людиною, яка вам симпатична, на вас чекає успіх і в справах, і в особистому житті. Та якщо хтось намагається вас не здогнати, проблем не оминути. Когда молодому приснився сон, що за ними гоняться хлопці, э, ребята... Это может быть какие-то соперники или какие-то враги. Ще один тревожный знак у сні падение з высоты. Девушка падает вниз восьмого этажа. Это говорит о том, что в ближайшее время они все равно разойдутся. Но при помощи э, не очень положительных людей, которые сыграют большую роль в их отношениях. їхніх. Якщо э, обратил внимание, що дівчина э, упала, но не разбилась, может быть, просто они останутся друзьями. Якщо романтичні стосунки зіпсовано, не засмучуйтесь, можливо, людина, в яку ви були закохані, стане вам гарним другом.